Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – вакцинація перед школою та чи допустять невакцинованих дітей до навчання. Гість у нашій студії Віктор Мороз, завідувач відділом імунопрофілактики Державної установи Рівненський обласний центр контролю та моніторингу хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
Тема така, як і зазвичай у нас на початку навчального року, і вже кілька років від початку епідемії вона не змінюється, але сьогодні ми будемо говорити і про коронавірус, але і про інші хвороби, і загалом, чи допустять невакцинованих дітей до навчання. Починається навчальний рік, і, як ми знаємо, хтось бере довідку про щеплення, хтось бере довідку про те, що дитина, можливо, має якісь протипокази. Це мінімальний відсоток, як нам відомо, але все ж таки кожен намагається на початку навчального року привести свої документи в порядок. Яка ситуація нині на Рівненщині і чи зможуть в умовах ще й воєнного стану невакциновані діти відвідувати навчальні заклади?
Ну, взагалі, норма закону про те, що нещеплені діти не можуть відвідувати дитячий організований колектив, це вже норма, ну, вже вона діє давно, ще з двохтисячного року. Є закон України про захист населення від інфекційних хворіб, це п'ятнадцята стаття, де чітко передбачено, ну, цей момент. І тому дійсно дитина, яка без поважних причин не отримала шко-, не отримала щеплення, вона не може відвідувати дитячий організований колектив. Тому ця норма діє, вона залишилась, ніхто її поки що не відміняв, цю норму.
А з дві тисячі двадцятого року, коли розпочалася пандемія, коли дуже була велика загроза зараження коронавірусом, правила відвідування школи стали більш, більш жорсткими.
Ну, по-перше, як почався коронавірус, діти багато, ну, багато шкіл, майже всі перейшли на дистанційну форму навчання. Тому в цьому випадку, якщо дитина не щеплена, вона, звичайно, дистанційну освіту може отримати без ніяких проблем. Тут питання в чому? Тому що дитина не щеплена, вона не може відвідати, відвідати організований колектив. Щодо здобуття освіти, то ж ніхто не забороняє здобувати освіту якимось іншим методом, там, наприклад, тим самим дистанційним чи ще якимось методом, але без відвідування організованого колективу. Ця норма є, вона...
Якщо діти не щеплені, це стосується дитсадків, шкіл, університетів.
Угу. Ну, це стосується всіх дитячих закладів. Дитя-, дитячий заклад – це є, є і дитячий садочок, і школа. Вищий навчальний заклад, він же не, не вважається дитячим закладом організованим. Тому це стосується тільки е, дитячих садочків, шкіл, а також, е, якщо є якісь там гуртки, наприклад, там пришкільні, ну, це теж стосується цього.
І до гуртків так само серйозні вимоги.
Ну так, так. Якщо дійсно це є організований колектив. Будь-який дитячий організований колектив дитина без щеплень не повинна відвідувати.
А якщо це студенти перших, других, ну і далі курсів, як організований процес навчання там і як відслідковується ситуація щеплений чи не щеплений студент, адже це теж колектив.
Ну, дивіться, по великому рахунку, людина, якщо поступає в навчальний заклад, вона має давати довідку, що вона здорова, що вона там, а довідка видається, якщо має щеплення, відповідно, то, відповідно, щеплені, вони мають вчитися щеплення. Не знаю, як зараз, тому що, наскільки я знаю, зараз вищі навчальні заклади, вони відмінили цю довідку про, про щеплення, їх навіть не збирають. Тому це вже в ході, коли вже дитину, студент ну, поступив на навчання в вищий навчальний заклад, тоді вже в нього збирається ця довідка, тоді уточнюються ці щеплення. Ну, якби там трошки інший процес. А що стосується дітей, ну, шкільного віку, дитячих дошкільних закладів, то там без щеплення відвідати організований колектив не можна.
Ну і з іншого боку, як ми знаємо, що студенти в більшій мірі зараз вибирають дистанційну форму навчання, онлайн-навчання, то з дитсадками і школами, звичайно, це трохи складніше, адже все ж таки діти потребують більш уваги і вчителя, і батьків, а студенти вони більш уже самостійні.
Ну, так.
І це, певно, теж зумовлено. Скажіть, будь ласка, під час війни, яка в нас зараз ситуація з вакцинацією школярів, саме дітей шкільного віку на Рівненщині?
Ну, по-перше, хочу сказати, що взагалі в нас е, переважна більшість щеплень робиться в ранньому віці. От, ну, переважна більшість щеплень робиться дітям першого року життя. Я от нагадаю, що от, протягом першого року життя дитина має отримати одне щеплення проти туберкульозу, це Б Ц Ж вакцина, три щеплення проти гепатиту Б, три щеплення проти поліомієліту, три щеплення проти дифтерії, кашлюку і правцю, три щеплення проти гемофільної інфекції і одне щеплення в рік робиться проти кору, краснухи та паротиту. І вісімнадцять років теж, то, вибачаюсь, вісімнадцять місяців робиться щеплення проти дифтерії, правцю і кашлюку і поліомієліту. І вже в шість років робиться щеплення проти дифтерії, правцю, проти кору, паротиту та краснухи та проти поліомієліту. Оці всі щеплення, ну а вже в шкільному віці вже щеплення робиться тільки в чотирнадцять років, дитина отримує щеплення чергове проти поліомієліту, і в шістнадцять років вона отримує чергове щеплення проти дифтерії та правцю. Що стосується взагалі щеплень, <clears throat> то в нас, якщо взяти, порівняти нашу область з іншими областями України, саме тими областями, де, де не ведуться бойові дії, то в нас ситуація є не найкраща. Зокрема, якщо ми візьмемо щеплення, наприклад, проти туберкульозу, то серед тринадцяти областей, де немає бойових дій, ми другі знизу. Проти поліомієліту ми п'яті знизу. Так само проти дифтерії, правцю і кашлюку ми теж п'яті знизу. Тобто щеплення у нас, скажімо так, ну, не дуже добре виконується. А взагалі, якщо от ми, ви запитали про дітей шкільного віку, то в нас е, Ну, є значна частка батьків, які відмовляються від щеплень своїх дітей. Зокрема, ми зібрали дані станом на перше липня було, то у нас в області чотири, ну майже трошки більше, ніж чотири з половиною тисяч дітей саме шкільного віку не мають чергового щеплення проти, ну, проти календарних щеплень, немає, проти різних інфекцій. А з них більше третини, це тридцять п'ять відсотків, взагалі зовсім немає жодного щеплення. Тому є деякий такий прошарок дітей, які є, ну, відмовниками, які не отримують своє щеплення і за відмови. Е, тому що якщо взяти іншу сторону, от вакцини, у нас, в принципі, вакцини зараз є. Якщо раніше були перебої, то, в принципі, зараз вакцина є. От нещодавно у нас закінчилась вакцина проти кору, паротиту та краснухи. Ми її нещодавно отримали. Е, в принципі, ці вакцини, які потрібно робити для планових щеплень, вони на сьогоднішній день поки що є.
А як ви вважаєте, чому такий великий відсоток відмовників на Рівненщині? Це пов'язано з інформуванням, чи, можливо, з якимись міфами про щеплення? Чи, до речі, як відображається картинка і інфографіка, якщо брати до уваги місто чи сільську місцевість?
Якщо взяти інфографіку, наприклад, по районах наших великих, ну, такі з теперішніх районів, це Дубенський, Варашський, Сарненський, Рівненський, то у нас найбільше відмовники – це є Сарненський район. Це Сарненський район, де, ну, найбільше відмовників, там є досить багато сіл, великих сіл, де багатодітні сім'ї, і от там досить велика кількість відмовників.
І це впливає на статистику, відповідно.
Ну, звичайно, впливає. Ну, причина різноманітна. Ну, і інформація, яка, яку вони черпають з різних джерел, яка не є саме доказовою медициною, різні страхи, різні міфи, які читаються, це все ж, мабуть, і впливає. Можливо, ну і, звичайно, мабуть, десь є недопрацювання медичних працівників, це, ну, медичні працівники не так багато уваги приділяють цим людям, які відмовляються від профілактичних щеплень. Тому є така, от, особливо це північні райони, це така проблема є.
Чи змінилась динаміка, якщо брати до уваги період з дві тисячі двадцятого, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, ось зараз в країні взагалі війна, чи впливає це на загальну статистику?
Ну, ви знаєте, ну, на загальну статистику щеплення маєте на увазі. Е, ну ні, я б не сказав, що впливає. У нас як почався ковід, е, у нас рівень вакцинації не впав. Я б не сказав, бо він такий, який був, такий, в принципі, залишився.
Тобто, хто робив, то і...
Хто і робив, да, так і робив. Так само і почалась війна, так само хто робив, той і робить зараз. Тому, ну, дійсно є, що велика кількість відмов, це є така у нас проблема, але, в принципі, люди, які робили раніше, вони продовжують зараз робити щеплення, тому так.
Пане Вікторе, які інфекційні хвороби особливо небезпечні в дитячих колективах, наприклад, дитсадки, школи,
Ну, є багато хвороб, які небезпечні, але якщо взяти, <clears throat> так, інфекційне, якщо взяти, ну, наприклад, організований колектив,
інфекційні саме?
То найбільш поширеною будуть ті інфекції, які передаються, ну, зокрема, повітряним крапельним шляхом передачі, зокрема, кір, паротит, краснуха, наприклад. Зокрема, ми маємо дос, ну, поліомієліт, так само може бути ковід, грип, ну, і інші гострі респіраторні інфекції.
А поліомієліт?
Тобто всі інфекції, які поширюються повітряним крапельним шляхом. До речі, от ми нещодавно, як нещодавно, вже п'ять років тому назад ми мали підйом захворюваності на кір, і вже цей термін проходить, де ми, вважаючи, зважаючи на те, що у нас вакцинація не, не зовсім добре по, по кору, ми теж, ну, можемо очікувати черговий підйом кору, наприклад.
Тобто можна сказати, що на е, порозі чергової хвилі,
Тому ми на порозі чергового, да, чи, чи це буде цієї осені, чи це вже на слідуючий, на наступний рік буде, ну, це важко сказати, але, в принципі, ми на порозі, це однозначно. От, тому ми очікуємо підйому захворюваності на кір. Ну і, ну і зараз актуально, от ковід, я вже сказав, це ковід, тим більше ми бачимо, що зараз іде ріст захворюваності на ковід, ми осінню будемо мати черговий підйом захворюваності на цю інфекцію, тому такі інфекції є досить вони актуальними зараз.
а з тих, що ви назвали, які є найнебезпечнішими і чим вони небезпечні? Бо якщо слово грип е, загалом нікого дуже сильно не лякає, то
Ну, даремно, що не лякає грип. Я б, наприклад, так би не, не, ну, не до грипу не відносився легковажно, тому що це досить небезпечна хвороба. Це може бути смертельно небезпечна хвороба, тому що грип дає ускладнення, грип дає пневмонії, грип дає летальні випадки. Тому і ці випадки вони були в нашій області зареєстровані. Практично кожного року у нас хтось помирає від грипу. Це, ну, це досить небезпечна хвороба. Так само досить небезпечна хвороба, та сама кір чи краснуха, наприклад. Ці інфекції дають, ну, запалення легені, запалення мозку, може бути досить, досить важкий перебіг. І, а якщо краснуха, наприклад, якщо, ну, наприклад, дитина захворіє на краснуху і вона прийде додому, а вдома, наприклад, мама вагітна. От для вагітних краснуха досить небезпечна хвороба, тому що е, в майбутньому дитина, яка може народитися, вона може, ну, народитися з різними вадами розвитку. Це може бути і глухота, е, може бути і сліпота, може бути вади серця. Ну, досить, досить небезпечно.
жахливі наслідки насправді.
Да, може жахливі наслідки саме для е, новонароджених дітей.
А якщо поліомієліт, наприклад,
Поліомієліт, до речі, та, тим більше, в нас же ж був восени минулого року випадок поліомієліту, захворіла дівчинка, рік і п'ять місяців відтоді було, вона захворіла і, ну, параліч кінцівок, і при поліомієліті параліч кінцівок він незворотній. Тобто дитина, якщо вже захворіла, якщо вже має параліч, то ну, практично ціле, ну, свідоме життя вона залишається інвалідом.
То повернутися до попереднього стану неможливо.
Ні. Ну, в літературі описується, що дев'яносто дев'ять відсотків, один відсоток дається, що можна повернутися, але ну, це досить рідке явище, щоб зворотні ці паралічі були. Вони незворотні, на жаль. І ще, ну, чим небезпечний поліомієліт, серед тих, хто має <clears throat> паралітичну форму, один відсоток помирає. Може померти, тому що вірус може вражати нервові закінчення і, зокрема, вражати дихальні м'язи. І стає парез дихальних м'язів, і людина помирає від...
Маючи велику кількість переселенців на Рівненщині, відповідно, діти теж пішли, хто вже пішов в дитсадки, хто піде в школу на заняття і класи.
Угу.
Ось спілкуючись з вчителями, ми розуміємо, що частина українців виїхали, але частина приїхали, тобто кардинальну кількість, можна сказати, що на Рівненщині в нас в тилу і не змінилася. Але чи такі міграційні рухи не збільшують ризик захворюваності на інфекційні хвороби серед дітей в класах і в групах в дитсадках?
Ну, взагалі, міграція населення взагалі вона завжди збільшує ризик захворювання на якісь ті чи інші хвороби, тому що люди мігрують. Ну, тому, дивіться, тому ми <clears throat> є і законодавство, яке не допускає дітей до відвідання організованих колективів саме нещеплених. Тому всі діти, які, навіть якщо вони приїхали, якщо вони є внутрішньо переміщеними особами, вони теж мають пред'явити довідку, що вони вакциновані. Якщо вони не вакциновані, чи, чи можливо, з якихось інших причин вони не, не можуть знайти цю довідку, не можуть знайти ці дані про вакцинацію, ці, ці діти мають отримати щеплення, ну, згідно календаря, як, і вважається, що ця дитина, якщо без даних про щеплення, вона вважається не щеплена і вона отрима, має отримати по-новому курс вакцинації.
Тобто, якщо батьки не знають про вакцинальний статус дитини, вони мають повторно все пройти.
Так. Повторно. Якщо вони не можуть знайти довідку, абсолютно.
А не нашкодить повторна вакцинація здоров'ю дитини?
Абсолютно не нашкодить, тому що повторне щеплення, навіть якщо ви зробили одне щеплення і потім зробили ще будь-яке щеплення через <clears throat> певний час, це тільки, це абсолютно не знизить імунітет, це навпаки тільки підвищить рівень імунітету, і це вважається, що це, ну, абсолютно не шкодить організму.
Це медично доведено вже, так?
Це медично доведено, так.
Пане Вікторе, якщо говорити про вакцину, ось зараз добігає кінця термін, багато людей налаштовані вже отримати наступну дозу. А яка ситуація з вакцинами, з вакцинацією і з вакцинами, з їх наявністю на Рівненщині? Файзер, модерна, інші?
А, ви про ковід, так? Угу.
А, так, від ковіду саме, ну і взагалі з вакцинами уже від тих хвороб, про які ми з вами говорили в цілому по забезпеченню.
Ну, якщо взяти щеплення проти ковіду, то в нас є Файзер, є Коронавак і є Джонсон вакцина. Що стосується інших, ну, планних, планових, рутинних щеплень, то всі щеплення, які згідно календаря, вони є. Тому тут, ну, в принципі, ну, да, у нас, я ж кажу, була проблема з е, кором, паротитом та краснухом вакцину.
У будь-якій поліклініці на будь-яку від інфекційних хвороб?
Зараз ми отримали її. Е, повинна ще бути. Ну, тому я закликаю всіх, хто ще не щепився, все ж таки піти в свій, до свого сімейного лікаря, звернутися і все ж таки отримати необхідне щеплення згідно календаря. Поки що вакцина є. Можливо, як далі буде, ми не знаємо, але поки що вакцина є, тому цим...
Ну, про наявність, певно, що краще напередодні запитати у сімейного лікаря, так як ви кажете.
Так, але я знаю, що зараз є вакцина, тому не зволікати потрібно, потрібно підійти і зробити щеплення, тому що, ну, знаєте, часи ж міняються, як буде далі, ми ж не можемо передбачити, але якщо вакцина є, я думаю, що і потрібно зробити щеплення, щеплення потрібно зробити. Тому...
А, чи забезпечені медичні заклади в віддалених населених пунктах? А якщо в Рівному ми знаємо, що практично в кожній поліклініці, в кожній лікарні з цим взагалі немає проблем, то є в нас громади, є в громадах села доволі віддалені, які теж мають медичні пункти, які надають послугу зі щеплень. Як там з наявністю вакцини і чи літом дотримуються всіх умов зберігання, адже відомо, що вакцина має теж свої вимоги, як її транспортувати, де її зберігати, щоб вона не втратила взагалі термін, навіть не термін своєї придатності, а взагалі свої властивості.
Угу. Так. Е, ну, на рахунок е, всіх наших лікувальних закладів в області, всі заклади, вони забезпечені вакциною. У нас, ну, у нас є дійсно віддалені пункти, але у нас немає таких, ну, важкодоступних таких населених пунктів, де не можна доїхати і привезти вакцину. Тому вакцина є, якщо вона є в обласному центрі, то повірте, що вона є і в інших щеплювальних пунктах. Але може бути, ну, на момент, наприклад, на сьогодні десь вакцина є, а в іншому пункті десь може не бути, тому що використана. Але, ну, департамент охорони здоров'я робить перерозподіл, і, наприклад, там, де є забагато і не використовується, вони дають тим, де немає, тому з цим проблем немає. А от ну, дуже гарно ви задали питання про зберігання вакцин. Так, дійсно, вакцина зберігається, вона має зберігатися при певних температурних вимогах. І от, е, вакцина зберігається від плюс двох до плюс восьми, тобто в холодильнику вона має зберігатися. На сьогоднішній день всі наші щеплені пункти забезпечені холодильниками, робочими холодильниками, ну, нормальними, хорошими холодильниками, які витримують цю температуру. І всіх, <clears throat> на всіх щеплених пунктах ця вакцина зберігається. Е, хочу ще сказати, що на деяких вакцинах є індикатори. Тобто, якщо батьки прийшли, наприклад, на якийсь щеплений пункт і хочуть перевірити, чи дійсно е, ну, вакцина зберігалась належним чином, вони можуть, ну, звичайно, мають право.
Вони мають на це право?
Е, медпрацівник може показати вакцину, це індикатор, якщо він, ну, не поміняв колір, він має білий квадратик на, в такому темному колі. Якщо цей білий квадратик і є білим, значить вакцина зберігалась при належних умовах. Тому це можна перевірити навіть самим батькам, якщо цим цікаво.
А чи має право людина, пацієнт, житель села, якщо не знайшов потрібної вакцини в своєму медичному пункті, поїхати в інший населений пункт або в місто і там зробити щеплення? Чи не будуть вимагати в нього приписки, там інших документів?
Ну, не будуть вимагати, але дивіться, якщо, ну, в принципі, якщо він так любить подорожувати, в принципі, якісь інші село, будь ласка, може приїхати. Але я кажу, якщо в ньому, в його селі немає зараз вакцини, то повірте, а є, наприклад, в іншому ел пе зе вакцина, то вона дуже швидко появиться в цьому населеному пункті. Це буде перерозподіл і привезуть. Тому, е, друге, е, ну, є таке, наприклад, якщо в нас є календарні щеплення, але є е, щеплення рекомендовані, які, наприклад, щеплення, ну, держава не забезпечує цими вакцинами. Це, наприклад, вакцина, от, наприклад, проти вітряної віспи. От у нас е, немає в державних закладах такої вакцини, то тому дійсно людина може поїхати в якийсь приватний щеплювальний кабінет, приїхати в Рівне, е, ну, придбати цю вакцину і зробити щеплення.
Тут є просто момент, коли починається навчальний рік і всім терміново треба, можливо, там дооформити.
Ну, по-перше, не треба тягнути до останнього, ну, по-перше. Але по-друге, е, ну, можуть зробити, звичайно, це не проблема, можуть, якщо їм так дуже аж припекло, і в них нема вакцини, можуть поїхати в Рівне і зробити так.
А якщо ми говоримо про вакцину, то розкажіть, будь ласка, всім нашим глядачам і слухачам покроковий алгоритм, як робити щеплення, хто, можливо, ще не знає.
Ну, алгоритм, алгоритм досить простий. По-перше, ви маєте мати свого сімейного лікаря, заключ-, ну, з, з ним заключити декларацію і, відповідно, звернутися до свого сімейного лікаря, підійти до свого сімейного лікаря, щоб вона оглянула дитину, чи якщо це дорослий, то дорослу людину оглянула, чи немає проявів гострої якоїсь патології. Якщо немає, якщо нормальна температура тіла, то, відповідно,
Задовільний стан здоров'я, так?
задовільний стан здоров'я, да. Людина направляється в щеплювальний пункт, і там медсестричка зробить щеплення, і, ну, і все. В принципі, більше до, готуватися якось особливо до проведення щеплень не потрібно. Після, ну, якось змінювати ритм свій, свого життя чи якесь харчування, ну, не потрібно міняти. Так само і після проведеного щеплення теж не потрібно там, ну, щось змінювати в собі. Єдине, що може бути після проведеного щеплення, може бути реакція на вакцину. Тобто є певні вакцини, які дають більше реакції. Є вакцини, які практично не реактогенні, зокрема такі, як інактивована полі.
А які з вакцин найбільше дають реакцію, на що організм реагує найгостріше?
Е, най... Найбільш реактогенна вакцина у нас вважається А К Д П. Це дифтерія, правець і кашлюк. Тобто цільноклітинна, яка має цільноклітинний кашлюковий компонент, вона найбільш реактогенна, але вона і має бути така реактогенна. Тому що якщо реакція є на цю вакцину, це говорить про те, що імунітет виробився. Якщо вже абсолютно немає ніякої реакції, то це вже, ну, викликає сумніви, що там щось виробилось. Тому вона може бути.
Тобто це може бути або добре, або дуже погано?
Дивіться, ні, реакція має бути обов'язково. На А К Д П має бути, тому що, ну, але вона по мірі може бути більш легка, може бути більш важка.
Однозначно.
Може температура бути тридцять сім, а може тридцять вісім бути. Може бути почервоніння, ледь почервоніння, може бути більше почервоніння. Ну, але дивіться, взагалі, якщо так є, наприклад, якщо у вас висока температура після щеплення, да, вам треба прийняти просто жарознижуючий препарат. І більш, і вона, як правило, ця реакція два-три дня, і вона проходить без ніяких наслідків. Тому це, це нормально.
Ну і, певно, останнє питання про ковід, адже ми наближаємося знову до осінньої пори, а восени всі захворювання, як правило, загострюються. І зважаючи на показники статистичні, ми бачимо, як зростає кількість захворювань від ковіду. Якщо говорити про деякі райони, про деякі, верніше, регіони, то взагалі показники вдвічі-втричі. Яка ситуація на Рівненщині і чого очікувати восени?
Так, у нас дійсно зараз іде ріст захворюваності на ковід. От, зокрема, за минулий тиждень по області, за тиждень минулий, ми маємо триста п'ятнадцять, триста тридцять п'ять випадків. Якщо так порівняти от в червні, то у нас за тиждень було там десять-дванадцять випадків. Тобто,
Це у відсотковому відношенні третина?
ну дивіться, якщо порівняти з попереднім, то це на третину більше, ніж за попередній тиждень. Тобто ми кожний тиждень зараз спостерігаємо ріст захворюваності. Я думаю, що осінню буде вже, ну, ми можемо мати черговий підйом, чергову хвилю захворюваності на коронавірусну хворобу. Це так. Тим більше, взагалі, осінньо-зимовий період завжди такі хвороби, як ковід, грип, гостра респіраторні інфекції, ті самі кір, ну, вони завжди ну, загу-, ну, піднімають голову і вони, їх стає більше. Тому м, про це потрібно думати, про це потрібно думати вже зараз, тому що якщо ви маєте можливість зараз вакцинувати, ну, ви, наприклад, ще не вакциновані проти ковід, ви маєте це зробити. Якщо ви не зробили ще бустерну дозу, ви маєте це зробити. І так само треба подумати про такі хвороби, як грип. Поки що вакцини немає, але наприкінці вересня вакцина з'явиться в аптечних мережах, тому варто зробити щеплення проти грипу. От. І, звичайно, якщо це дитяче населення, то кір, паротит, краснуха, дифтерія – це потрібні щеплення, поліомієліт, ці щеплення потрібні.
Маленьке уточнення, пане Вікторе, з якого віку можна робити щеплення дітям від ковіду, і якщо немає певної вакцини, от доросла людина, наприклад, вакцинувалася, припустимо, модерною, але модерни нема, чи можна іншою вакциною вакцинуватися?
Ну, можна бустерно робити файзером. Якщо це ди-, якщо ви питаєте, з якого віку дитяче населення проти ковід, то з дванадцяти років. Якщо вакцина проти грипу, то робиться з шести місяців.
Тому от, е, варто про це подумати і робити щеплення.
Е, Дякую за розмову, за поради, за таку е, широку, змістовну, вичерпну інформацію. І я нагадаю вам, якщо ви ще не підписалися на YouTube RIVNE LIVE, обов'язково зробіть це. Також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект ю ей на хвилі дев'яносто два і три, а також на сайті Радіо Респект. І нагадаю, бережіть себе, будьте здорові, прислухайтеся до порад лікарів і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. З вами була я, Наталія Демедюк. Побачимось.